На прийомі в лікарки-онкохірурга 65-річний Валерій із Гайворонської громади. Каже, сюди його направили з місцевої лікарні.
У мене була задишка і жидкость в легенях. Там мені викачали жидкость, дали направлення до онкохірурга для консультації.
В онкоцентрі чоловік проходитиме двотижневе обстеження. Рак легень нині на другому місці серед усіх онкохвороб, каже лікарка Наталія Король.
Вилікувати рак можна, але в залежності від того, на якій стадії пацієнт звернувся. Чим раніше пацієнт звернеться, тим перспективи на одужання вищі. На пізніх стадіях захворювання, коли пацієнт звертається, рак теж ми лікуємо і треба його лікувати, але це зменшує просто шанс на одужання, повне одужання.
За даними лікарки, серед онкохвороб в області переважає рак шкіри. Торік в онкоцентрі виявили 608 випадків. На другому місці рак легень – 426 випадків за минулий рік. На третьому місці рак молочної залози – 408 випадків. Щороку збільшується кількість пацієнтів, які вперше звертаються до онкоцентру.
Якщо ми говоримо в порівнянні з минулими роками, то звернулося в наш заклад з метою до обстеження та лікування. Ну, наприклад, в 2022 році це було 44 тисячі 238 пацієнтів. В минулому році, якщо порівнювати, це вже було 62 тисячі 509. І в 2025 році це вже було 68 455 пацієнтів.
Ларису Семенову сьогодні виписують із лікарні. Тиждень тому її прооперували.
Мене прооперували і з'ясувалося, слава Богу, що в мене доброякісне утворення. І я дуже рада, що операція була зроблена вчасно, тому що ви ж знаєте, що будь-яке доброякісне утворення може перетворитися на злоякісне. Чому я опинилася тут? Тому що насправді не зважала на своє здоров'я.
Рак молочної залози лідирує серед захворювань у жінок віком понад 30 років. Але хворіють і 20-річні жінки, розповідає лікар Валерій Васецький. Каже, частіше відсутні болі, через що жінки не одразу звертають на це увагу.
Основна проблема – це те, що онкологічне захворювання на етапі, коли ми можемо отримати найкращі результати, на превеликий жаль, вона абсолютно безсимптомна і виявити його можна тільки при огляді у лікаря. Тому обов'язковим, критично важливим є щорічний огляд у мамолога.
Жінки з 18 і до 30 років мають щороку обстежуватись у мамолога і виконувати ультразвукове дослідження молочних залоз. З 40 років потрібно робити мамографію раз на 2 роки, після 50 років – щорічно. Рак молочної залози у чоловіків трапляється рідше, ніж у жінок. За першої підозри потрібно звертатися в лікарню. Головне – завчасно виявити недугу, говорить лікар Валерій Васецький. Серед факторів ризику раку назвав стрес, куріння, вживання алкоголю, неконтрольоване вживання гормональних препаратів, спадковість. Олена Жикалова, Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.